Різних кольорів та сортів. Ще одне тюльпанове поле розквітло на Буковині. На величезному полі у селі Магала розквітли тюльпани. Це місце, яке щороку приваблює як буковинців, так і туристів. Наталія через війну була змушена виїхати з Харкова. Каже, давно мріяла пофотографуватись з родиною у квітах. Про тюльпанове поле дізналась із соцмереж і відразу організувала поїздку.
У Харкові в мене була мрія пофотографуватися з родиною на лавандовому полі. Але так вийшло, що влітку нас вже не було вдома, коли я це хотіла зробити. Ми виїхали з-за війни. І коли я побачила фотодень, поля, я не думала, що тут так багато квітів і взагалі так недалеко від того місця, де ми живемо, стільки краси.
До тюльпанового поля в Магалі із Чернівців усього 10 кілометрів. Цьогоріч тут висадили рекордну кількість квітів – понад 6 мільйонів цибулин, які привезли з Нідерландів.
Ну, навіщо їхати в Голландію? Можна заїхати біля Чернівців, і дуже гарна атмосфера. Та заспокоює зараз, реально допомагає відволіктись хоча б на якусь долю хвилини і не думати про лихо, що відбувається довкола.
Власниця поля зазначає, через квітневі сніги та морози деякі тюльпани пошкодились, та більшості все ж вдалося розквітнути та зберегти свою красу.
В цьому році було неочікувано для нас в квітні сніг та мороз. І бутончики були вже сформовані, тюльпанчики вже по 10 сантиметрів були заввишки. І, на жаль, це їм зашкодило трішки. Але наші тюльпанчики незламні, як наша Україна, вони вистояли і зараз радують, квітнуть і радують нас своїми яскравими кольорами.
Помилуватись квітами різноманітних сортів та кольорів охочих багато. Люди приїжджають сюди звідусіль.
Дуже гарно. Трошки я дивився цю локацію в Instagram, я думав, трошки воно буде більш масштабніше, але все одно дуже приємно. І гарно. Мені сподобалися ці локації в плані, де можна посидіти, так, поспілкуватися. Дуже гарно. Тому приємне місце. Зараз такий спокій, і навіть трошки забуваєш, що коїться в країні, але ми не забуваємо.
Подивитись на тюльпанове поле можна щоденно з 9 до 20. Для цього необхідно оплатити вхідний квиток. Для військових вхід безкоштовний. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.